Доброго дня, шановні відеоглядачі. Мене звуть Валентин Рибалка, я науковий співробітник Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. І сьогодні ми поговоримо про постать призабуту і маловідому в Україні, на жаль, і не лише в Україні, навіть, навіть на своїй батьківщині. А саме про кардинала Теодора Інніцера, про людину, по суті, єдиного, єдиного вищого представника, представника вищого духовенства, я маю на увазі іноземного духовенства, який підняв свій голос в оборону українського селянства, яке страждало від голоду в тисяча дев'ятсот тридцять другому — в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Я сказав, що постать його призабута не лише в Україні, це насправді так, тим більше, коли говориться про його роль в допомозі постраждалим від голоду. Наприклад, на історично-науковій платформі міста Відень там є стаття про Теодора Інніцера, однак цей важливий епізод історії там взагалі не згадано. В німецькій версії Вікіпедії про Теодора Інніцера, як про одного з тих, хто опирався Голодомору, говориться лише одним реченням. Та й то це речення було, ця згадка була додана лише в кінці дві тисячі дев'ятнадцятого року після організованого у Відні посольством України меморіального заходу з ушанування пам'яті жертв Голодомору. Хто ж такий був кардинал Теодор Інніцер? От ви бачите його фотографію. Прожив він доволі довге життя, вісімдесят років. Він був судетський німець, він народився в Австро-Угорській імперії, в Чехії сучасній. Його батько був робітником, і спочатку сам Теодор здобував взагалі робітничу освіту при батьковій фабриці, опановуючи робітничий фах і плануючи стати робітником. Але це був допитливий хлопчина, йому подобалось навчання. І в тисяча вісімсот дев'яностому році Інніцер вступає до комунальної гімназії, а за два роки переходить до гімназії державної. Але Інніцер, крім допитливості, крім тяги до знань, він ще був і релігійною людиною. І в тисяча дев'ятсот другому році Теодор Інніцер здобуває священницький сан після навчання у семінарії. Практично відразу він починає викладати теологію у Віденському університеті. У цьому ж університеті в тисяча дев'ятсот шостому році він здобуває ступінь доктора богослов'я, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Інніцер стає деканом теологічного факультету.
Через десять років він стає вже ректором цього університету, проте обіймає цю посаду доволі недовго, у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому роках. Інніцер займався і політичною діяльністю. Протягом року в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому — тридцятому роках він входить до уряду Йоганна Шобера, де обіймав посаду міністра соціальних питань. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році Теодор Інніцер стає архієпископом столиці Австрії, міста Відень. Архієпископом Відня він був до самої своєї смерті, до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. А у березні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Теодор Інніцер стає кардиналом. Що ж Інніцера пов'язує з Україною? Пов'язує його не лише події тридцять другого — тридцять третього року, пов'язує не лише Голодомор. Українська тема для нього була не нова, не чужа. Ще з двадцятих років він співпрацював з Українським релігійним комітетом у Відні. Він допомагав українцям емігрувати до Австрії. Тож, коли до віденського архієпископа почала доходити інформація про страшний голод на радянській, як тоді писали, Росії, в ес ер ес ер, то він не став, на, на відміну від багатьох інших можновладців, не став мовчати. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Теодор Інніцер допомагає видати книгу оцій людині Евальду Аменде. Це була одна з перших книг, присвячена, присвячена Голодомору. Називалась вона «Чи повинна Росія голодувати?». Ну, сама по собі постать Аменда досить цікава, я про неї розповідав на попередньому відеозанятті. Це був громадсько-політичний діяч, родом із Балтійських країн, публіцист. Він виступав в обороні прав національних меншин і, зокрема, під час Голодомору виступав в обороні прав голодуючого населення ес ер ес ер. Ця книга, от ви бачите її на екрані, вона містила звернення кардинала до світової спільноти про необхідність надання допомоги голодуючим. В цій книгі, в цій передмові Теодор Інніцер згадував і про митрополита Андрея Шептицького, про заяви Шептицького. Тут згадувалось і про листи британського журналіста Гарета Джонса, Джонса, про британського кореспондента Магеріджа. В цій книзі були вперше опубліковані всім відомі світлини про Голодомор, які були зроблені Олександром Вінербергером.
Але на цьому допомога і справа Теодора Інніцера, вона цим не обмежилась. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Інніцер скликав у Відні нараду представників різних конфесій з метою створення допомогового комітету голодуючому населенню. На засіданні цього комітету було оголошено про збір коштів для підтримки Комітету допомоги України, осередки якого діяли в європейських країнах та на Галичині. На цю нараду у Відні зібралися представники Римо-католицької, греко-католицької, православної, вірменської, е, протестантських церков, представники єврейської громади. Наскільки відомо дослідникам, нарада відбувалась лише за відсутності представників Російської православної церкви. шістнадцятого-сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, ну, по-перше, ці речі ставали відомими світовому співтовариству. От, наприклад, ви бачите на екрані повідомлення про те, що в грудні відбулася прес-конференція. Це повідомлення Варшавського агентства «Відомості українські» шостого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року. А от, наприклад, повідомлення про більш масштабний захід. Теодор Інніцер шістнадцятого-сімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот тридцять третього року у своїй резиденції збирає міжнародну конференцію представників усіх допомогових комітетів голодуючим в ес ер ес ер. Це була така міжконфесійна, міжгромадська, міжполітична організація. Під час цього засідання було вирішено організувати пункт збору допомоги для голодуючих в Радянському Союзі. Пожертви в різних валютах надходили з усього світу, згодом їх переказували на банківський рахунок Комітету допомоги українцям. В роботі цього комітету приймали участь і українські організації. От ви бачите світлину, вона так і називається «Українці, які брали участь у конференції в справі голоду», Відень, шістнадцяте-сімнадцяте грудня тридцять третього року. Посередині чільне місце займає місце єпископ, як тоді писали, Нікіта Будко. Це був відомий діяч греко-католицької церкви. Після Другої світової війни він був репресований і загинув в радянських таборах. Ну, тут є і доктор Мирон Горинкевич, журналіст Володимир Лотоцький, юрист Вітошинський, депутати Литовського сейму Зиновій Пеленський, представник Варшавського комітету Левко Чикаленко, а також є цікава діячка, от бачите, серед чоловіків є одна жінка, це громадська діячка Мілена Рудницька. Це досить цікава особа, ну, сама по собі її життя – це тема для окремого відеозаняття. Вона, бачите, прожила дуже довге, досить довге життя. Це була відома політична і громадська діячка.
на Західній Україні. Вона походила з досить давньої впливової української родини Рудницьких. До речі, ця родина походила вона від змішаного українсько-єврейського шлюбу. Мама в неї була єврейка, тато українець. І, до речі, знову-таки Мілена Рудницька, мати відомого діаспорного українського вченого, політолога, історика, блискучого насправді вченого Івана Лисяка Рудницького. Я думаю, багато хто з глядачів читав його блискучі роботи. А крім того, Мілена Рудницька була послом до польського сейму в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому — тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому роках і працювала у його комісіях освітній і закордонних справ. Ну, оскільки закордонних справ, то вона була делегаткою різноманітних міжнародних заходів, була присутня на засіданнях Ліги націй і там виступала в оборону українського народу, або виступаючи проти польського геноциду, проти пацифікації, або виступаючи проти голоду в радянській Україні. Е, насправді, Теодор Вінницер, е, Інніцер був людиною неоднозначною. Він мав доволі консервативні політичні уподобання і, як пишуть деякі вчені, у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він зробив найбільшу свою помилку. Він підтримав аншлюс Австрії нацистською Німеччиною. Хоча насправді є у істориків така заповідь не модернізувати історичні події, підходити до них з тими мірками, з якими підходили сучасники. Річ у тім, що в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році для австрійських німців і нацистська Німеччина, і Гітлер це не були нім-, не були нацистами зразка післявоєнного, тобто про багато злочинів нацистів тоді просто не знали. І Гітлера тоді сприймали як такого об'єднувача німецької нації. Але Теодор Інніцер швидко, дуже швидко зрозумів сутність, жорстоку сутність, антилюдяну сутність нацистського режиму. І вже приблизно через півроку, під час урочистої меси сьомого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, звертаючись до тисяч віденської молоді, він заявить, що фюрер, вождь один, і це Ісус Христос. На наступний день розлючений натовп Гітлер-Югенда буде штурмувати його палац, а самому архієпископу доведеться переховуватися. Ще днями пізніше націонал-соціалісти влаштують у Відні багатотисячну антицерковну демонстрацію, де, зокрема, будуть гасла і плакати Інніцера в Дахау.
Під час Другої світової війни він буде підтримувати і здійснювати релігійну освіту, яка, звичайно, виступала проти діянь нацистського режиму, сприятиме євреям у виїзді з Австрії, допомагатиме родичам людей, які загинули в концентраційних таборах. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли він помер, в останню путь його проводять з державними почестями та за участі сотень тисяч віденців. Але пам'ять про кардинала Теодора Інніцера підтримується і в наш час, і до нашої честі заходами, зокрема і українських установ. Так, дванадцятого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року у Відні відбулася церемонія урочистого відкриття меморіальної дошки на пам'ять про допомогу архієпископа Віденського кардинала Теодора Інніцера жертвам Голодомору в Україні. Захід організувало посольство України в Австрії. Ну, от ви бачите, власне, цю мем-, цю меморіальну дошку. От вона доволі така велика, вона, вона символічна. Е, символічна чому? Тому що вона, е, кулястої форми, тобто це жорна, це жорна для мелення хліба, пов'язана із селянською працею. Вона має жорстку поверхню, яка характеризує, е, жорстокість, брутальність тих часів. Е, текст на дошці – це заклик Тео-, кардинала Теодора Інніцера на прес-конференції шістнадцятого жовтня тридцять третього року допомагати жертвам Голодомору. А збоку знаходиться цифра сто шістдесят три. Річ у тім, що, я думаю, ви пам'ятаєте закон про п'ять колосків. Річ у тім, що п'ять колосків складали приблизно сто шістдесят три зернини. Це саме оті сто шістдесят три зернини, коли людина брала із колгоспного поля, яке начебто належало всім колгоспникам, але за це людину могли покарати включно до вищої міри покарання, до розстрілу. Отака меморіальна пам'ятна дошка. А ось і автор цієї дошки – це український архітектор Ростислав Бортник. Це був дуже урочистий захід, в ньому приймали участь дуже відомі особи. От ви бачите посередині відомого історика Тімоті Снайдера, який прийняв участь в цьому заході, виступав на ньому. Ліворуч зверху фотографія, яка показує зал з учасниками заходу. Взагалі їх було набагато більше, до сотні приблизно. На цьому заході був присутній блаженніший Святослав, керівник Української греко-католицької церкви, Олександр Щерба, повноважний посол України, віденський кардинал Крістоф Шонборн і рабин Відня Шломо Хофмайстер. От ви бачите цих людей, от вони відкривають цю пам'ятну дошку. І остання фотографія праворуч знизу – це блаженніший Святослав, кардинал Шонборн і наш посол в Австрії Олександр Щерба. З особливими словами до присутніх звернувся глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Голодомор – відкрита рана у пам'яті, тілах і душах українців у всьому світі. Це був найдешевший та найганебніший спосіб знищення тих, хто не погоджувався з політикою Сталіна. Як не парадоксально це звучить, Голодомор відбувся в місті, яке вважалося хлібницею Європи. До солідарності закликав і рабин Відня Шломо Хофмайстер. В час, коли на суспільному порядку денному розкол, розбрат та поляризація, приклад Теодора Інніцера показує нам, що ми не маємо права боятися майбутніх викликів. Всі релігійні громади повинні взяти, взяти на себе відповідальність, бути сміливими і допомагати тим, хто цього потребує. Ну і наостанок слова кардинала Крістофа Шонборна. Кардинал Теодор Інніцер зумів привернути увагу всього світу в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році. Він шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять третього року заснував в Єпископському палаці міжконфесійний і міжнародний комітет допомоги для голодуючих областей Радянського Союзу. Це була конкретна акція, у своєму роді унікальна, яка мала допомогти мільйонам людей в Україні, яким загрожувала голодна смерть. Причиною так званого Голодомору була політика наказів Сталіна, яка свідомо тягла за собою катастрофу голоду з мільйонами смертей. Те, як відреагував на ці події кардинал Інніцер, робить його зразком солідарності та пильності. От така розповідь про таку дуже непересічну людину. Дякую вам за увагу, а про цю сторінку історії та про іншу я закликаю приходити до нашого музею і говорити вже в стінах нашого музею, музею пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні.